Перекус завжди чудова ідея. В цьому відео ми навчимо тебе проносити смаколики куди завгодно. Дівчата, тренування вже розпочалося. Швидше! Так, тренере, одну хвилинку. Той, хто любить смаколики, знайде спосіб з'їсти цукерку навіть у присутності суворого тренера. Тренер ніколи не здогадається, що це зовсім не шнурки. Отакої? В тебе лакриця замість шнурків? Круто! Ей, а мені цукерку. Дівчата, якщо хочете чудового результату, не лінуйтеся. Керол, не відставай. Зачекайте, у мене шнурок розв'язався. Є, цукерки. Люсі, забери свої солодощі негайно. Отакої. Так тобі й треба. Нічого мої солодощі красти. До бібліотеки особливо важко пронести їжу. Однак Алан вигадав, як це зробити. Я відчуваю, вона щось підозрює. Яка незвичайна перука. Потрібно пильнувати за цим хлопцем. Ух, ледь не попався. Сподіваюся, вона нічого не помітить. Пахне смачно. Ага, так я й думала. Це макарони. Не хвилюйся, Алане. Твоєї макаронної перуки вистачить на двох. Моя конячка йде першою. Вперед, цукерко. Вона точно переможе. Щось я зголодніла. Добре, що я підготувалася. Ей, не допоможеш? Добре. З таким капелюшком ця пані точно не залишиться голодною. Ну от, готово. Тримай. Мерсі. Ура! Смачного мені! Її капелюх виготовлено з хліба? Я теж хочу такий. Схоже, тут ніхто не відмовився би від такого смачного аксесуара. Ось ваш салат.
Алло, так, це Алан. Я на хвилиночку. Терпіти не можу салат. Добре, що Алан вийшов. Бургере, настав твій час. О, так, це зовсім інша річ. А як же твій салат? У тебе там щось сталося? Все гаразд, це бургер. Пригощайся. Здається, Керол даремно хвилювалася. Все, що написано на дошці, має бути в ваших конспектах. Під час навчання студентський організм гостро потребує глюкози. Я хочу цукерку. Мої солоденькі намистинки. Жодної їжі в класі. Заберете після заняття. Шкода тільки, не всі викладачі це розуміють. Не засмучуйся, Джуліє. Я з тобою поділюся своїми смаколиками. Пригощайся. Овва, дякую, Керол. Який чудовий лайфхак. Чому від вас пахне цукерками? Леле, будьте здорові. Пам'ятайте, я за вами стежу. Спрацювало! Що ж, голодні студенти так просто не здаються. Якщо Керол зголодніла, ніщо не зможе її зупинити. Обожнюю ці цукерки. Дівчино, тут не можна їсти. Наступного разу приходьте без цукерок. Ми навіть знак повісили. Стояти. Це що таке? Це моя сумочка. Бачите? Ніколи не розумів цих модниць. Він сказав без цукерок. Про суп мови не було. Кожна майбутня мама знає, що під час вагітності апетит працює за двох і зголодніти можна будь-якої секунди. Так їсти хочеться. А вдома печиво. І чоловік, до речі, теж удома. Є ідея. Любий, я ще на йозі, та мені так хочеться чогось смачненького. Принесеш? Чекаю. Ну і де він? Усім привіт! Давай мою цукерку. Вдати з себе вагітну жінку, щоб пронести смаколики для своєї вагітної дружини? Схоже, що цей майбутній тато готовий на все заради щастя своєї родини. Давай ще! Ура! Печиво! В мене найкращий чоловік у світі. І моя інструкторка нічого не помітила. На сьогодні досить йоги. Ми йдемо, любий.
Джуліє, це що таке? Це не моє. Люба, ти прекрасна. Та годі тобі, дякую. А ось і наше меню. Під час побачення в розкішному ресторані високі ціни можуть стати неприємним сюрпризом. Головне в такому випадку не розгубитися. Все так дорого. Я зараз повернуся. Та що ж, почекаю трохи. Це тобі, Джуліє. Як зворушливо. Подивись уважніше. Це ж цукерки. Дякую, коханий. Ось, тримай. Що ж, закоханий хлопець знайде вихід із будь-якої ситуації. Букет з цукерок – чудова альтернатива надто дорогій вечері. Ось ваша вода. Вони що, їдять квіти? Дивні. Сідай, Мишко, зараз дивитимемося наш улюблений мультик. З таким плюшевим супутником ходити в кіно суцільне задоволення, адже в ньому легко сховати цілу купу улюблених солодощів. Тільки не забудь купити йому окремий квиток. Так, настав час попоїсти. Почну з цих цукерок. Смакота. Ей, поділися цукеркою. Пригощайся. І це все? Не будь жадібною. Добре, так тому й бути. Гарного вечора. Здається, нікого немає. Я помираю з голоду. О, ні, знову відвідувачі. Що робити? Вигадала. Зверніть увагу на цю картину. Теплі відтінки підвищують настрій. А це наш новий експонат – витвір відомого сучасного французького художника. Як незвичайно! Так просто і в той же час геніально. В нашій галереї ще багато цікавого. Вам сподобається. Нарешті я поїм. Люблю сучасне мистецтво. Який смачний солоденький банан. Отже, вітаю вас, любі закохані. Ми зібралися сьогодні тут, щоб поєднати цю прекрасну пару священними узами шлюбу. О, ми тут надовго. А коли почнеться бенкет? Я їсти хочу. Яка вона гарна! Чи береш ти, Алан Роджерс, цю жінку за законну дружину в багатстві та бідності, в хворобі та здоров'ї? Все, настав час діставати свої запаси. Нехай ваше життя буде сповнене солодких цукерок, <clears throat> тобто щасливих моментів. Продовжуйте, святий отче. Нарешті. Леле, що вона робить? Я теж хочу.
Щоб завжди залишатися в чудовій формі, ви повинні дотримуватися цих принципів. Експерт у правильному харчуванні знає, що їсти потрібно вчасно. Однак що робити, якщо ти зголоднів під час свого ж тренінгу? У цьому випадку мій вибір – намисто з цукерок. Так-так, мені можна. Як смачно. Люблю шоколад. Пишіть, пишіть. Головне, щоб студенти нічого не помітили. О, цей дивовижний смак. Записали? Молодці! Ідеальна фігура – це не так уже й складно. Почніть вже сьогодні, і у вас все вийде. Та головне, не забувайте, менше солодощів. Хай щастить! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!